Всім привіт! Сьогодні неділя. Я стою під Будапештом на паркінгу. Вот, відіспався, трохи настрій покращився після того аеропорту. Рішив вам показати свою машину. Я ще навіть, в принципі, речі нормально не розклав. Вот, опять дещо позабував, дечого, так сказати, не взяв через те, що часу не вистачило. Це про продукти. Таке в більшості решта, одне, що забув рушник, трохи обідно, але прийдеться купити новий. Вот. Зараз на дворі, в принципі, день, але знімаю при світлі і заслоненими шторами, бо на дворі ніби температура мінус 4, от, але сонечко так досить сильно світить, і якщо я відслоню, це воно просто буде сліпити і видно нічого не буде. Тому я вирішив сьогодні показати вам такий обзор машини всередині. Це Scania Euro 6 R450, тобто 450 коней. На жаль, в старому кузові ще. Вот, але їй 20 тисяч пробігу, вона практично нова. Порівняно з Volvo вона така, скажімо, хмура, сіра, похмура. Тут все таке під старовину більше, Volvo таке воно все сучасніше. Кращий дизайн, краще все світиться, все такі кнопочки сучасні. Тут все таке, як в автобусі Лазі старому, скажімо так. Вот. Ну, з мінусів, так як я вже вам вчора казав, то, що немає USB, це для мене ну, просто капець. AUX в мене є, але він чомусь робить все моно, а не стерео, звук тільки з одної сторони грає, і ну, сучасна музика зроблена так, що йде стерео, тобто в мене може так і грати, що не чути одної гітари, чи не чути там взагалі вокалу, наприклад, ну, не чую співу, <laughs> тому що він має йти на праву сторону, наприклад. Вот. Але перейдемо до хорошого. Наприклад, покажу вам прикольно, що тут є ліжко. Бачите, оце ліжко, ну зараз воно розкладене, поясню, що я маю на увазі. Оцю херень піднімаємо догори, і ліжко, зараз я мушу трохи прикласти до нього сили. Коротше, от зараз ліжко є просто складене, щоб ви бачите, от ззаді крісла і до ліжка є приблизно сантиметрів 10. Це, по-моєму, навіть не максимум, але більше мені не треба. От ліжко зараз таке, як звичайно, вольвовське, як всі остальні. Я піднімаю цю фігню догори, і це ліжко сантиметрів на 15-20 можна посунути. Спиш реально півторачка, ще можна когось коло себе покласти. Ну, реально класно. Слідуюче. В даному ліжку я от зараз сижу при своєму зрості 1,92 м. І бачите, я ж тепер впираюся. Це враховуючи, що верхнє ліжко в даний час розкладене. Воно не складене догори, а розкладене, тобто в положенні, що можна на ньому спати.
В Volvo, навіть коли то ліжко підняте, складене, я все рівно зачіпав ту драбину головою. В даному, ну навіть Volvo, коли воно розкладене, тобто на нижній полці ви не ляжете так, щоб коліна підняти, що я маю на увазі. Отак ви не ляжете. Отак, коліна ви не поставите, вони впираються. Тут же я ноги взагалі спокійно ставлю догори. Далі з плюсів. Далі з плюсів тут є, не видно, зараз я постараюся його взяти сюди, щоб було видно. Я маю на увазі пульта. Та, пульт отакий. Він причіплений до стіни, такий телефон свого роду. На ньому я можу включити і Webasto, все те саме, що на тій машині. Ну там трошки воно веселіше виглядає, бо там такий комп'ютер, більше там тільки пару кнопочок і все так гарно більше виглядає. Ну тут радіо, будильник, як ви всі розумієте, музика, відкритий люк можна, світло включити в машині, все, що треба. Коротше, плюс в тому, що самі, як ви розумієте, пульт, ну, цей телефон можна взяти в руку, дріт є довгий і туди, куди треба. В Volvo же це просто екран, в який встроєні кнопки. Тобто ви мусите завжди встати і дивитися на той екран. А якщо я сплю і мені зимно, мені не хочеться вставати, шукати ті кнопки. Пульт, по-перше, завжди світиться. На ньому лампочки ці не гаснуть, тому що він маленький. І ті, там один діодик в кнопочці, він багато електрики не посадить. Екран же цілий час гасне, то що екран там приблизно як нормальний смартфон на сьогоднішній день. Соответственно, він досить мощно садить. Далі з плюсів. Webasto гріє тут досить класно. Крім того, Webasto тут... Ага, зразу як вже почав за Webasto, договорю до кінця. От зараз включена температура, бачите, от наставлено 22 градуси. Це зараз машина в мене стоїть. Ну, то, що в Volvo стоїть повноцінний автоматичний клімат-контроль, тобто такий, як в легкових машинах, тут же ж є крутілки. Вони мають автоматичне положення, не мушу я вибирати, куди воно має дути, воно дує досить прикольно. Тут я вибрав, ну, тобто воно включає спочатку автоматично, бо машина холодна, щоб повітря не брало ззовні, а гріло тільки середнє. Це включається Webasto. Екон це відключає кондиціонер. Тут ми виставляємо температуру, а це відкриття люка. Люк в закритому положенні, люк в відкритому положенні. Люк тут прикольніший, ніж Volvo. В Volvo він тільки відкривається, щоб ви розуміли, отак, на пару сантиметрів. І, ну, тобто він практичний для курців. Хто не в курсі, прикол в тому, що коли ви курите, він дуже класно, от в кого є в машині такий люк, майте на увазі, він дуже класно витягує дим і в машині не буде воняти. Коли він в такому положенні, отак відкривається ззаду, чуть-чуть догори. Тут же люк відкривається повністю, отак заїжджає всередину. І ви, так як в кабріолеті, можна практично пропхати туди голову. От він. Йдемо далі. Тут великий плюс по акумуляторах. Тут акумулятори 4, я спеціально відкривав тільки що книжку, уточняв, тому що я включив приборку, от я годин 8, 19 годин я машину не, навіть рівно 20 годин я стояв на Вебасті, плюс я заряджав ноутбук, от у мене стоїть ноутбук, я дивлюсь фільми, от на 220 перехідник.
Я цілий час заряджав, майже цілий час, коротше, і проблем жодних, все шепче. Завів без проблем, причому, чому завів? На комп'ютері тут погано показує, в Сканії, в Volvo класно показувало мені, там на бортовому комп'ютері показує, яке в даний час напруга і струм на акумуляторі. Тобто, там писало, тобто вольти, звичайно, і ампери. Що я маю на увазі? От коли заводиш машину, генератор дає скількись там ампер. Скільки він дає. Тобто машина собі там скількись споживає. Volvo класно показувало тим, що показувало, скільки ампер споживає в даний час акумулятор. Конкретно, тобто це показує його конкретну зарядку. І якщо мені показує, наприклад, 0 ампер, то я знаю, що акумулятор повністю заряджений в 0, ну тобто full. Може бути, заводиш машину, там може сказати 100 зразу. Потім по чуть-чуть воно спадає, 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 там 10, 5, і доходить до нуля. Тобто одиничка, наприклад, 1 ампер, це все. Це, ну, тобто акумулятор на фулі, він більше не бере амперів. Глушиш машину, показує там 26, 28 вольт. Тобто і дивишся собі, там воно йде аж до 23,1. Це то, що в мене знайомі казали, що 100% ще машина заведеться. 23,1 вольта, це ще вистачає, щоб її завести. Тобто за сутку, за цих 20 годин, я Volvo мусив завести раза 3-4. По-любому на годину-дві. Сканію же я завів, тому що в мене тут акумулятор, тут є тільки одне дане, яке показує щось про акумулятор. От зараз я вам покажу, от зараз воно, я включив його, щоб подивитися, от зараз, і воно в мене показує 29,3 вольта, як ви зараз бачите. Але я поки що в цій херні ще не дуже розбираюся, що воно тут дуже означає. Там є якісь білі кубики знизу, зверху якась зелена полоска. От та зелена полоска то і показує, скільки вольт. А що ото знизу показує 20-36, я не розумію. Можливо, той мінімум, що то типа, щоб то собі порахувати, скільки то є вольт. Ну, просто така шкала, як на лінійці, можливо. Вот. Факт в тому, що коли машина заведена, оці вольти завжди буде показувати по максимуму. Чому? Тому що коли машина заведена, акумулятор заряджається, і він получає від генератора вольти, і тому вольтів завжди показує 29 з хреном. От. Тобто це такий обманочний ефект, от чим воно мені не подобається. Коли я заглушу, воно мені покаже реальний стан акумулятора. А зараз воно мені завжди показує от 29,2, 29,3. Тобто стільки, скільки вольтів дає генератор. От. Для мене це погано. В Volvo я бачив, скільки конкретно я маю в даний час, наскільки я можу заглушити і що робити. Тут же воно не показує, тут воно, так як я вже вам сказав, це мені дуже не сподобалось. От. Але тут написано в книжці, що два акумулятори відведені конкретно на заводку машини і конкретно два акумулятори відведені на мої потреби. Тобто навіть якщо ті два акумулятори, які відведені на мої потреби, я посаджу в ноль, машина все рівно має завестися. Тому що тих два акумулятори воно брати не повинно. Вони можуть просто сісти від морозу. Так як в даний час мороз мінус 3, мінус 4, тобто сісти вони не повинні. Тобто 2 сутки я можу стояти елементарно. Хоча я цього поки не іспитував, це зі слів старших колег. Вот.
Я простояв майже сутку і завів на півчасика, щоб вона прогріла кабіну. Там мені до 22 градусів, коли я відчую, що в мене реально тепло, коли мотор підніметься температура, я заглушу. Переходимо до самої машини. Так. Переходимо до ближчого обзору. Що тут є? Значить, ну, комп'ютер, як ви бачите, набагато бідніший, ніж там Volvo, наприклад. Він тут такий собі примітивненький досить. Отак він виглядає, це все, що в ньому є. Вон там якісь там мінімальні функції. Тобто я навіть вам зближувати не буду, бо там реально нема на що дивитися. Тут, як ви бачите, от так, показую зразу, що я роблю. Тут є під рулем. Там, коротше говоря, під рулем є елементарна кнопочка, якою рухати руль. Вона от набагато гірша, як Volvo. Volvo – це педаль, яка взагалі легенько, зручно стоїть. Нема з нею жодних проблем. От як ви бачите, все стандартно, як в легковій машині. То зліва температура мотору, знизу, справа скільки палива. Зліва зверху тахометр, справа зверху спідометр, посередині маленький бортовий комп'ютер. Ніби в ньому все є, а ніби і не все. От так скажемо. Так, зразу переходимо. Зліва 4 кнопки. Що це за кнопки? Перша зліва. Це вверх-вниз я можу з кабіни опускати положення осі машини, моста. Ну, тобто підняти вище прицеп вперед. То, що можна з пульта робити, пульт тут теж є, як Volvo. А тут я можу це прямо звідси робити. Друга кнопка вверх – це транспортне положення. Тобто транспортне положення з любої, як би я там не опустив, не підняв, щоб я назад не вгадував, воно сюди ставить завжди в транспортне положення. Тут воно якесь конкретне положення піднімає догори. Вот. Це пам'ять, це можна собі зажати і мати збережені ці для підчіплення прицепу і відчіплення. Так як ми міняємо часто машини і часто міняємо прицепи, нам то нема смислу, тому що кожен водій <laughs> піднімає як собі хоче той прицеп, і ти ніколи не вгадаєш, все рівно мусиш все робити на око. Це тормоз глушилка. Що це мається на увазі? Це тормозить мотором, але не так як ретардер, моторний тормоз, а це є тормоз вихлопною трубою. Тобто на хлопський розум стоїть така перепонка, отака, щоб ви розуміли, отака от перепонка у вихлопній трубі. І коли я включаю цю фігню, воно просто отак перекриває намертво повітря, і мотор починає душити, глушити, і він тормозить. От. Зимою всі ці ретардери, оці от тормози, вони небезпечні. Тому що не тормозять тільки машиною, не тормозять прицепом. Якщо прицеп гружений, а дорога слизька, прицеп нахрен розверне. Ну, вибачайте за слово, але це реально дуже небезпечно, тому то так конкретним словом я і пояснив вам. Ну, тут збоку це понятно, вікна, регулювання зеркал. Далі, знизу. Це йде світло, причому автоматично включається Денне світло, воно, звісно, гірше, як на Volvo. На Volvo такі трикутнички, тут всього-навсього такі дві палочки по боках. Ну, але це не столь важно, в кабіні воно нам нічого не міняє. Тут включається круїз-контроль, тобто, щоб він працював, то так як в мене було в Renault бусі. Я мушу включити ось так, і тільки тепер я можу ним регулювати з руля. Далі я покажу, як це. Так я його ніяк не включу. У Volvo того не треба було нічого включати, Volvo прямо зразу все регулювалося. Це очистка фільтра вихлопних газів Євро 6 якраз. От в Вольваках часто той фільтр забивається і він починає душитися, тупити. Водії їдуть на мус, його давлять, давлять, тобто, як то кажеться, пропалюють. Таке в нас є такий вислів. І оця пропалка, воно типу, після того починає робити вже нормально. Вот. Ну, але це, самі розумієте, на свій страх і ризик. А тут є конкретна кнопка, на панелі засвічується лампочка, що треба провести цю херню. І ти включаєш, і воно там бу, гудить, димить, і, коротше, прочищає його. Вот. Це дуже добра штука. Далі. Ну, ця підрульова ручка, її трохи погано видно, але, типу, не столь важно, це ручка поворотів. Ручка, яка повороти, ручка щоток, теж тут в ній же на кнопка просто збоку щотки, повороти, дальні, ближні, моргані, так? От вам і все, типу, от на одній ручці. Йдемо далі, на рулю. Звідси є з одної сторони керування магнітофоном, от воно, більше звуку, менше звуку, переключення станцій. І переключення флешка, там, якої нема, диск, радіо, от посередині. З цієї сторони керування бортовим комп'ютером вверх-вниз і телефон, якщо він підключений по Bluetooth, можна підняти трубку. Знизу це є круїз-контроль, тобто швидкість більше, швидкість менше, відключення і включення. Оце от я не знаю, тут, напевно, ніхрена немає, ну якась така от кнопочка сексуальна є тут. Це є горний тормоз, ретардер той же, я виставляю максимальну скорість і допустиму. Наприклад, я його включаю і вставляю 90, 90, і він згори більше 90 не піде. Ну, типу така штука. Далі, ця ручка, яка в всіх нормальних машинах щотки, оця підрульова, вона тут робить взагалі мільйон функцій. Оце от, якщо ви бачите, це є коробка передач. Якщо я зараз її покручу вперед, оцю штуку, отут є D, включиться автоматична коробка передач, включиться в D, тобто їхати драйв. Якщо я ще раз той драйв цикну вперед, там переключаються режими їзди, економ режим, нормальний режим. Назад так само, зараз нейтральна стоїть, ще раз сюди буде задня. Далі. Сама ручка, якщо я буду тягнути на себе, переключається ретардер. Положення ретардера 1, 2, 3, я не знаю, скільки там, 5, 6, я поки не використовую, у мене стоїть в автоматичному режимі, тут є 0,1 автомат. І він просто їздить в автоматичному. Зверху тут є АМ. Це такий маленький виключатель, яким я можу переключити в ручний режим коробку передач, коли я їду. Тоді я буду щолкати ручкою до себе до руля і від себе від руля переключення передач. Ну, тут мене такі штуки не прикалують, це, в принципі, воно мені нафіг не потрібно, тому я тим навіть не пользуюсь. Йдемо далі.
Значить, там зліва я вам показав, як включається світло. А тут є ще отак класно зроблено, отак, бачите, кабіна. Значить, отут я включаю проти туманки, не проти туманки, а світло, яке є прямо під лобовим стеклом є стекло фари. Такі собі теж додаткові ближні. Чи додаткові дальні. Дальні. Вони типа дальні, але вони додаткові, вони не є обов'язкові, тобто їх включаєш додатково, вони світять, крім того, що в ближні включаються дальні, то ще й тут біля кабіни, плюс я ще можу наверху включити дальні. Або на кабіні зверху, або на кабіні тут. Одні з них я можу включити. При верхніх, звісно, мені моргають всі, бо це просто капець, воно валить як прожектори. При цих всі не моргають, але ну, тобто, це як нормальні дальні. Воно усилює, щось там дає. Це звичайні противотуманки спереді, це противотуманки ззаду. Це світло ззаді кабіни, відчіпляти, причіпляти прицеп. Тут відключення пробуксовочної системи і блокировка заднього диференціала. Тут прямо з кабіни, чого у Volvo теж немає, підняття лінивця на прицепі. Це горний тормоз. Коли стоїте під горку, треба вам рушати, от на світлофорі, от вчора я використовував, дуже класна штука. Включив цю штуку і машина назад не котиться. Ти собі рушаєш. Це ручник, він як стандартний, як в всіх фурах, от зараз він положений в стояночному. Якщо я до себе його потягну і догори, він можна їхати. Тут. Оце я спочатку не знав, що я, типу, оце був виключив. Ну, це типу як, я думав, що це просто на дверках світло. І виключив його, і цей. А потім міг включити от оце світло в салоні, так як зараз світиться, це нічне світло, тобто червоне в салоні. І я не міг роздуплитися, що воно, коротше, не працює. Думаю, що за фігня, коротше, я і так, і сяк, а світло не працює. Смисл в тому, що коли оцю фігню я ставлю в положення 0, ніяке світло в салоні працювати, крім червоного, не буде. Якщо я нажму на оце, включається максимальне світло, зараз половина тільки, зараз не максимальне. Все, які є лампочки, всі в салоні засвічуються. Якщо я виключу і включу це положення центральне, то включиться світло при відкритті дверей, але тільки наполовину, тобто не на максимально в салоні все буде світитись. Ця лампочка включає то саме, але з кнопки, без дверей. Ця лампочка включає червоне світло. От зараз я виключив і включив. Так, ця кнопка, я ще, якщо чесно, навіть до неї не дійшов, щось вона, ну, виглядає як датчик торможення перед машиною, щось воно мені так здається. Хоча у Volvo ліпше намальовано, там намальована фура і спереді легковушка, але тут, типа, отака от, я думаю, вона. Я думаю, що це вона, бо більше тут нема що запхати. Тобто, що як спереді доганяє машину, вона сама буде тормозити. Це підігрів зеркал, а це якщо я хапаю в бік лінію. Воно тут звук дає зовсім інший і такий вібріруючий. Ну, коротше, перші рази воно досить страшить. Досить так мощно страшить, але це добре, бо воно, виходить, розбудить. От ніби і все. Цей комп'ютер наш робочий я вам вже показував Volvo, він нічим не відрізняється. Сам холодильник хочу попробую вам показати. Хоча, ну, там особливо нічого такого немає, холодильник як холодильник, але він більше, ніж Volvo. От пацани кажуть, що це неправда, а я кажу, що да. Раз, він відкривається отак, це набагато зручніше, то що в Volvo я мусив, коротше, все тут прибирати, бо він витягувався аж сюди. Вот, тут віддільно є морозилка.
В ній в мене тут картопля морожена і м'ясо. Хоча реально я вам скажу, чомусь там не холодно. Не знаю чому, але щось не холодно. Вот. Це сам холодильник. Кстати, зі світлом щось в мене стало сьогодні, не знаю, щось я йому руку там запхав, щось зробив, і воно мені, коротше, пропало то світло. Зараз буду дивитися до предохранителів. А, вот, включив. Це я виключив холодильник, прикиньте, оце я, коротше, молодець вообще. Поки пхав туди руку, щоб дістати ковбасу, там є регулятор знизу. Вот. Ну, в Volvo він виставляє температуру, а тут він, так би мовити, просто потужність, наскільки хоче, там, на 4, на 3, на 5. От. Я зараз виставив так приблизно наполовину. До 16 кг він дозволяє брати. Вот. Їди я набрав небагато. Так, тепер мінус Сканії плюс Volvo. Мінус Сканії плюс Volvo в тому, що тут над цим ліжком стоять шафки Volvo. Вони досить зручні. В Сканії же тут велике ліжко, соответственно, з тим трохи мінус, ну, але я свої речі закинув сюди. Тобто, якщо двоє, місця буде мало. Мені самому зараз місця нормально, двом буде мало. Всі шмотки приходиться розкидувати ось сюди. Спереді над приборами є отакі три великі, мало що тут є отакі шкафчики, я собі тут понапихав все, що хотів. Крім того, тут зверху є отакі шкафи. Тут в першому документи, тут в другому я вже собі чай, молоко понаставляв, цукор, тому подібне. Тут кухонні принадлежності собі понаставляв, теж досить зручно. Крім того, тут є така фігня, все для машини. Вот. Щойно міняв предохранитель, бо випадково спалив прикурювателі. Тут от він теж, вони тут стоять, коротше, отут на місці пасажира знизу, в прикольному місці. І тут ще досить класно воно зроблено. Тут, коротше, от як ви бачите, тут нажимаю кнопку, відкривається така от фігня. Та полка досить маленька. І тут є такий керамічненький столик. На ньому можна їсти собі, готувати все, що треба. А під ним предохранителі заховані. От. Досить він зручний, коротше. Собі отак раз, чи ноутбук на ньому поставити, чи щось. Досить все прикольно зроблено. Вот вам ніби і внутрішній наш обзор закінчений. Ну, тут такі кишеньки, я думаю, таке, що тут якась херня кишенька, і тут кишенька, то можна і не показувати, бо це реально, я рахую, що це ніхрена показувати. Дехто показує в обзорах такі кишеньки, я рахую, що це бред. Такі кишеньки так ніхрена не дають. Сідушки самі обичні, як в всіх фурах, їздять вперед-назад. Спинки складаються, одне, що воно тут відрізняється, тут от зроблено Bluetooth мікрофон сюди зроблений аж. Тобто це досить класно. Що ще? Тут чомусь тут не виведено в салон повітря. Тобто такий пістолет для повітря є, а самого повітря нема. Це великий мінус. Я особисто вивести не знаю, як його.
Я думаю, що десь воно то і має бути, але так як я то робити не вмію, то поки і не пхаюся. Вот, але робити то буду, бо я вже вчора натупив, короче, розсипав каву, бля. Вот, і поки я її не втоптав сильно, воно все не стало шоколадне, треба буде все роздути. Ось, ну, ніби внутрішній обзор закінчений. Зовні там особливо ніякого обзору робити не треба, але коли буду на вулиці, так як зараз мороз, я сижу в майці, не дуже хочеться йти мерзнути, то я просто при тому, коли буду на вулиці, я вам просто її кругом зніму. Тим більше, що в даний час в мене галімий прицеп, тобто і нема що там показувати. Прицеп взагалі ніякий, брезентовий, вчора намордувався, його розбирав, збирав. Вот. Сама машина ніби стандартна Scania, вона від Євро 5 не дуже відрізняється, майже нічим, трошки електроніки додали. Ну і то, що поставили 4 акумулятори замість двох. І зробили досить грамотно, що від'єднали оцю заводку від споживання водієм. То це я рахую великим плюсом. Вот. Та ніби і все, ніби і все. Трохи я позабував дорогу, так як я вам казав, рушник забув, по закупах трохи вийшло не дуже. Ну, але я їду з Венгрії, швидше всього поїду на Франкфурт, там є магазини близько. Тому я думаю, що я там закуплюся. А на крайній случай думаю, що рано чи пізно все рівно він до Польщі мене стягне. Ну ні, то в Німеччині закуплюся, великої катастрофи нема. Так як вже на кінець то нарахували першу зарплату, перший рейс. Там, коротше, фігня в тому, я питав пацанів, як то проконтролювати. Це, з цим проблема. Про це ми вже поговоримо в слідуючому відео. Вот, але з цим реально проблема. Дальше. Та ніби все, так що до зустрічі.